У ці передноворічні дні ми подорожуємо до Катеринопільщини, перлини Черкаського краю. І хоча дорога видалась тяжкою, краєвид, що розгортався за вікном, зачаровував своєю казковою красою. Цей край наділений щедрою і неповторною природою. Всі її пам'ятки зберігаються в унікальних заповідниках. Підземні джерела в Гринівському урочищі живлять річку Гнилий Тікич. Але головний скарб цього краю – працьовиті, кмітливі люди, справжні господарі української землі. Про таких наша розповідь. У селі Різдво. Щоб відчути атмосферу вертепу, не обов'язково їхати до Віфлеєму. У цьому переконаний фермер з Катеринополя Олександр Коваленко. Потрібно тільки підключити уяву, що й роблять його колеги, яким доводиться зустрічати новорічні свята на роботі.
Я хочу привітати, мабуть, наступаючим Новим роком своїх працівників, пайщиків, побажати їм всім міцного, в першу чергу, здоров'я, наснаги, удачі. Хай їх буде в їхніх родинах буде мир, злагода, усім всього найкращого.
Взимку основне виробництво на селі зосереджене на тваринництві. Якби холодно не було на дворі, у приміщеннях тепло. Корівки зустрічають лагідними поглядами, здається, ось-ось заговорять. Вівці, навпаки, до незнайомців ставляться насторожено. Та цікавість переборює страх, і вони теж починають проявляти інтерес до гостей. Символічно, що саме ці тварини були свідками появи немовляти Ісуса.
На сьогоднішній день у нас, у нас є все. Я маю в якому є корови, є свині, є вівці. Десь приблизно десь двісті двадцять — двісті тридцять у нас романівська порода овець є. Є свині більше трьохсот голов. Збільшили поголів'я корів, десь уже двісті, двісті у нас корів є. Ще на цьому не зупиняємося. Минулий рік поставили молокопровід. <clears throat> Звичайно, десь до трьох тисяч гусей у нас є. Качки, кури. Ну, так намагались, ну, не зберегти, а відновити, бо не було цього, що коли я починав. А ну, так на зразок якогось радянського господарства.
Щодо іншої живності на тваринницькому подвір'ї, фермер утримує ще й диких свиней, є колекція екзотичних птахів. Коні теж є в господарстві. Як же без них?
Надоїли близько п'яти тисяч літрів молока. Це при тому, що в районі це найвищий показник. Це найвищий показник в районі. Але я, я розумію, що це не такий великий там показник на рівні області десь для таких господарств, як ми. Але ми поліпшуємо з кожним роком, я вважаю, стадо молочного, молочного нашого скотарства поліпшуємо. І собі такі ставимо цілі на слідуючий рік десь надоїти до шести тисяч, хоча б вийти до шести тисяч літрів молока.
Та без кого насправді не обійтись на фермі, так це без тваринників. Сучасні молочні та відгодівельні комплекси обслуговують представники різних професій. Це зоотехніки, оператори машинного доїння, механізатори, навіть охоронці є. Кожному з них є що згадати про рік минулий і є чого побажати у році новому. Механізатор Володимир Грабовський і заробітком задоволений, і родина каже, що хороша. Влітку сумлінно відпрацював на полі, та й взимку на фермі вистачає роботи. Звісно ж, і побажання під Новий рік є.
Бажаю я своїй сім'ї всього-всього найлучшого, щоб в подальшому все було у нас хорошо.
У задоволенні займатися улюбленою справою не відмовляють собі й інші працівники фермерського господарства. Вадим Лановенко слідкує за поживним раціоном тварин. Він найкраще знає, що є в новорічному меню для кожної з них. Одного поки що не знає, які новорічні подарунки зробить онукам. Каже, були б гроші, все решту дружина обміркує.
Силос даємо кукурудзяний, потім траву. Ну, а там підвозиться утничка ще, жом підвозиться. Ну, ще, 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 сіно дається. Ну, наче всі якісні майдокорма.
У господарстві обладнано сучасну систему безпеки, тому охоронець – це теж сільська професія, вважає Володимир Городнюк. першого січня дві тисячі тринадцятого року його зміна. Як рік розпочнеш, так його і проведеш. А в селі на весь рік роботи вистачить, не сумнівається Володимир. Тому побажання здоров'я та наснаги з нагоди Нового року не зайві.
Першого числа заступаю на день, на дежурство першого числа. А тридцять першого будемо вдома. Всіх з наступаючим Новим роком. Здоров'я всім крепкого, достатку, сім'ям всім. Ну і всього самого найкращого в новому році, в році года змії.
Агро-Вікторія Катеринопіль – одне з головних бюджетоутворюючих підприємств районного центру. Виконання соціальних угод, виплата дивідендів за оренду землі та й просто заохочення до свят – все це забезпечує для односельців фермер Олександр Коваленко. У дві тисячі дванадцятому дякує за високий урожай, сприятливу погоду. Високі технології теж спрацювали, досягли рекордних надоїв молока. Раді, що подовжено мораторій на продаж землі, отже, приводів для щасливого Нового року та Різдва Христового вистачає.
Да, в цьому році збільшили ми орендну плату. <clears throat> Було з півтора до трьох відсотків зараз. Зараз в середньому десь, думаю, що ще збільшили до чотирьох з половиною відсотків. Даємо ті, що ми угоди позаключали, ми набагато більше їх даємо, як там призначено на гектар, там тридцять гривень на гектар, потім сто говорили. Якщо підбити те, що ми маємо скільки у нас землі, то ми заплатили десь по гривні двісті на гектар. Я думаю, що проведемо по підрозділах якісь вогники для своїх працівників. Також ми проводили недавно день підсумки, були у нас День працівника сільського господарства, підбивали підсумки. І щорічно вже за так би, традиція в нас вже не один рік ми проводимо розіграшну лотерею для працівників, які пропрацювали не менше півроку. Тобто людей можливість була виграти від ста гривень десь в середньому і до чотирьох-п'яти тисяч. Люди вигравали плазмові телевізори, і стиральні машини, мікрохвильові печі. У кого була фортуна, то той отримав.
Невже цього недостатньо, щоб загорітись бажанням зустріти новорічні та різдвяні свята у селі? А можливо, і переїхати до нього жити? У більшості з нас безліч рідні на селі. Зробіть собі та їм задоволення. Відсвяткуйте свята разом.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.